Шість правил при артрозі, що варто робити і чого варто уникати. Артроз, в принципі, і багато в чому нас обмежує, взяти хоча б банальну рухливість, яка в рази знижується. Звичайно, думки щодо можливої профілактики досі різняться, одні кажуть рухаємося і активно, інші радять більше відпочинку. На мою думку, тут нюанс більше у вашому самопочутті та ступені розвитку хвороби. Однак все ж є основні заборони та дозволи, яких необхідно дотримуватись кожному. Отже, говоримо про незмінні правила. Мабуть, почнемо з головних «ні». Перше – це зловживати знеболювальними. Постійне застосування знеболювального зрештою призводить до того, що ви вже і зовсім не розумієте, чи болить насправді. З'являється стійке відчуття здоров'я, суглоб починає згинатись і навіть не болить. При цьому варто розуміти, що в цей момент особливе навантаження припадає безпосередньо на прилеглі м'язи. Тут же страждають і зв'язки, і які сукупно намагаються утримати структуру суглоба. Звідси і подвійний удар, біль і спазм повертаються, зачіпаються на додачу ще й м'язи з усіма зв'язками, тож знеболити можна, але в розумних кількостях. Друге – це важкі предмети. Тренування, по суті, ніхто не скасовував, проте підвищене навантаження під суворою забороною. Я говорю про гирі, штанги, це також стосується перенесення важких речей у побутових умовах, там диван чи крісло, все це стосується і зайвої ваги, яка точно так само діє на навантаження. Особливу увагу слід приділити перекошеним суглобам, бо навантаження при цьому тільки росте. Третє – це нікотин, алкоголь, цукор, сіль. Це табу. Ось що стосується нікотину та алкоголю, то вони точно під найбільш червоним хрестом. Річ у тому, що суглоби живляться від кровотоку, тож якщо всередині циркулюють залишки високоградусного алкоголю або тютюну, то замість живлення суглоб отримує отруєння, звідси й посилене запалення. Знаю, що більшість не зможе відмовитись від цього, але все ж таки. Що стосується цукру та солі, сама сіль дуже навіть важлива. Але є проблема, якщо вона в надлишку, то ви ризикуєте зіткнутися з затримкою рідини та як наслідок з утворенням застоїв, що заважає подальшому живленню та іннервації. А з цукром взагалі все просто, його надлишок спричиняє діабет, а саме він стає причиною різкого набору ваги та ще й енергії неабияк втрачається, від чого ви просто стаєте лінивим тюленем. А про те, що варто робити, я розповім у наступному відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити.